Воду, освячену на Водохреща, називають агіасмою. Це одна з святинь православної церкви, про яку ще святитель Іоанн Золотоустий говорив: сутність цієї води протягом довгого часу не псуватися, але цілий рік, а часто 2 чи 3 роки, залишатися неушкодженою і свіжою. І після такого довгого часу вона не поступається водам, які щойно взяті із джерел. Церква каже, що твердження, мовляв, богоявленська вода не псується через занурення в неї срібла, хибне. Занурюються й дерев'яні хрести, і хрести іншого складу, бо вода освячується не сріблом, а благодаттю Святого Духа. Хіба ж срібного хреста вистачить на всю, скажімо, деснянську воду? Після урочистого богослужіння у Катерининському кафедральному соборі чин освячення води провів архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій у співслужінні з чернігівськими священниками. Освятив владика і деснянські води.
Ми цього дня просимо, щоб Дух Божий зійшов на ці води, благословив їх і через вживання цієї води, окроплення, пиття, занурення в ці води, щоб благодать Божа сходила на нас і так само, як вода очищає тіло, щоб благодать Божа очищувала наші душі. І тому з нагоди свята я хочу побажати всім вам, дорогі глядачі, щоб Господь допомагав нам очищувати те, що є в нас недоброго, а очистивши, зберігати цю душевну чистоту, чистоту в словах, чистоту в ділах, чистоту в помислах. І якщо будемо з Богом, Господь буде нам допомагати, буде нас зміцнювати і подавати своє благословення. Зі святом, з Богоявленням, з Хрещенням Господнім. Нехай Бог береже всіх нас, дає мир і благо Україні.
Після освячення чернігівці вмивалися і занурювалися у крижану воду, переповідаючи численним глядачам, яке отримали неперевершене відчуття тепла і легкості. Серед багатьох відчайдухів можна було побачити і голову облдержадміністрації Валерія Куліча. Всіх вразила веселка, що з'явилася у небі цього морозного і сонячного дня.
На мою думку, дуже гарний і добрий знак. І особливо дивне це є, тому що зазвичай в зимі ми такого дива не бачимо. Але зараз можемо бачити всі над собою цю райдугу. Сподіваємося, що це на ознаку Божого благословення і миру для України.